Добрий ранок, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Розпочнемо наше спілкування з ранкового привітання. Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, усміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. А тепер настав час заняття. Погляньте, дітки, на зображення. Що це таке? Так, вірно, це акваріум. Акваріум – це скляний будиночок з водою, в якому живуть рибки. Також в акваріумі є водорості і термометр для вимірювання температури води. Також в акваріумі є камінці. Вони бувають різного кольору, розміру та різної форми. Давайте, дітки, виліпимо камінці для акваріуму. Сьогодні для заняття нам треба дощечка для пластиліну, пластилін сірого кольору та пластилін бежевого кольору. Почнемо нашу роботу. Від великого шматка пластиліну я буду відщіпувати великі і малі шматочки. Візьмемо шматок пластиліну в руку, покладемо на одну долоньку, притиснемо другою і будемо робити колові рухи. У нас вийде камінчик для акваріуму круглої форми. Також я розкачаю, а потім зроблю рухи вперед-назад і зроблю камінчик продовгувастої форми. Ось так. Зроблю ще одну кульку, притисну її пальцями, і в мене вийде камінчик пласкої форми, приплюснутий, ось такий.
В мене вийшов маленький камінчик продовгувастої форми. Роблю колові рухи, і в мене виходить камінчик круглої форми. Беру пластилін бежевого кольору, від нього також відриваю шматочки різного розміру, маленькі і великі. З великого шматочка скочую кульку, приплюскую її з різних боків пальцями. Ось так. І в мене виходить камінчик ось такої прямокутної форми. Ще беру великий шматочок, скочую коло, придавлю його долонею і роблю рухи вперед, назад. І в мене виходить камінчик ось такої овальної, продовгувастої форми. Маленький камінчик скочую коловими рухами. Виходить маленький камінчик круглої форми. Подивіться, дітки, скільки камінчиків у мене вийшло. Вони є великі і вони є маленькі. Вони є різної форми. Круглі, приплюснуті, овальні і ось такі прямокутні. Бачите, скільки камінчиків різної форми і різного кольору у мене вийшло.
І ви, дітки, зробіть камінчики для акваріума різної форми і різного розміру. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей! На все добре, дітки! До побачення!